Кожна планета від Меркурія до Плутону в астрології час від часу проходить ретроградну фазу. І якщо всім відомий Меркурій буває ретроградним 3-4 рази на рік, то червона планета нашої сонячної системи ретроградить трохи менше, ніж кожні 2 роки. І в цьому стані є не 3 тижні, а 2,5 місяці. Тож сьогодні ми поговоримо про Марс і його ретроградну фазу. Планета Марс в астрології відповідає за нашу фізичну активність, цілеспрямованість, спринтерство, а в мінусі це гіперболізований егоцентризм, агресія, злість, войовничість. А через те, що в період ретрофази характеристики планети загальмовуються або викривлюються, то ми всі з великою долею ймовірності можемо відчувати певний спад енергії при підвищеному бажанні бути лідерами, тими, ким надихаються, хто перемагає. Спроби пришвидшити певні процеси можуть призвести до вигорання або надмірної агресії, коли бачимо, що щось або хтось заважає нам, з нашої думки. А також можливі ситуації перемикання з діяльності на діяльність, бо кількість різних незапланованих справ може збільшуватись. Ви можете кидати щось на півдорозі, бо вже увімкнулись на інші, перспективніші з вашого погляду. А кількість недоробок буде напружувати емоційний стан. Цього разу ретроградний Марс пройде в двох знаках – Лев і Рак – з 7 грудня 2024 року і до 24 лютого 2025 року. Тому перший місяць цього періоду ми проживатимемо енергії Лева з його імпульсивністю, гарячністю, благородством, прагненням до лідерства і нав'язуванням своїх ідей оточенню. Може підійматися азарт і бажання ризикувати, що надалі може призвести до небажаних наслідків. А також це період, коли краще бути обережнішими в великих скупченнях людей, це демонстрації, концерти на стадіонах і великі тусовки на вулицях. По можливості проводити час в близьких компаніях, щоб уникнути хаосу натовпу, якихось потасовок чи хуліганства. Войовничий Марс може спрацювати різко. В наступні півтора місяця, що будуть уже в 2025 році, пройдуть під енергіями знаку Рак. Це зовсім інша історія. Тут вмикаються емоції і певні хвилювання на рівні підсвідомості. Ми багато будемо звертати увагу на наших домочадців, дітей і людей похилого віку. Підійматимуться питання нашого житла. Можуть бути суперечності як з рідними, так і з сусідами, захищаючи рідних. Різкий Марс може приносити побутові травми. Треба бути обережнішими з вогнем і ножами на кухні. Готування смаколиків в роздратованому стані до кращого не призведе.
На ретроградності Марсу, звісно, не рекомендується починати важливі справи, стартувати проекти чи розпочинати глобальні ремонти вдома. Цей час найкраще підходить для того, щоб допрацювати те, що ви вже почали, продумувати стратегію на майбутнє і відпускати те, що давно своє відпрацювало. Хай то речі вдома чи стосунки, які багато часу не приносять ні щастя, ні розвитку.